Добрий день! Вітаю усіх, хто завітав на наше свято! Дозволю представитись, я робот Паня. Раніше я був таким же, як усі ви, друзі, звичайним школярем. Але потім я вступив до відокремленого структурного підрозділу Національного педагогічного університету імені Драгоманова. О!
Дуже радий запросити вас до нас на навчання. Ми представляємо нову професію для дітей. Це абсолютно комп'ютеризована професія, де використано комп'ютерне програмування навіть на станках, на міні-станках, робототехніка. То, що цікаве дітям, і я думаю, те, що зараз потрібно от сучасним підприємствам, сучасним заводам.
Це робот, за допомогою якого ми навчаємо наших дітей. Значить, що являє собою цей робот? Це робот на базі конструктора Lego із програмованим контролером. Цей контролер програмується за допомогою комп'ютера, і він є, скажімо так, початковим шагом до більш серйозного програмування верстатів. За допомогою ігрової форми дітям легше зрозуміти певні принципи програмування і потім перейти від більш простого до більш складного програмування.
Ну, ви бачите пристрій, який називається світлова реклама. Він програмується комп'ютерною програмою на адаптер, так би мовити. І саме з цього адаптера поступає сигнал на світодіоди, які є в цьому пристрої. І так виникає картинка і зображення. Тобто є це нове слово в комп'ютерній техніці і новий вид такої би собі реклами.
Наші учні другого та особливо третього курсів проходять стажування в місті Мюнхені. Вони виконують роботи на верстатах з програмним керуванням, тобто на таких верстатах, на яких працюють у нашому навчальному закладі.
Наша асоціація включає в себе багато навчальних закладів. Основною метою діяльності є допомога цим закладам розвиватися і допомагати їм впроваджувати новітні технології в їх освітянський процес.
Запрошую вас до відокремленого структурного підрозділу Національного педагогічного Драгоманова до вищого професійного училища.
Після того, як я вступив до цього училища, моє життя стало набагато цікавіше і веселіше. О,